Всім привіт, друзі! А ми продовжуємо далі збірочку. І у нас на черзі слідуючий електроскутер. Е, так, це у нас виходить FADA MOAI. FADA MOAI. Тож, погнали. Повнорозмірні колеса два сімдесят п'ять на десять. Алюмінієві сплавні диски, дискові тормоза. Сідушка. Графен Battery, двадцять ампер часов. Ось так от вони виглядають. дванадцять вольт, двадцять п'ять ампер часов. двадцять п'ять, друзі, це не двадцять ампер часов, це двадцять п'ять. Тобто реально класний графеновий акумулятор. Це не може не радувати. Хочу вам показати лайфхак. От, щоб дістати акумулятор, потрібно, ну, дуже важко його діставати, тому що він трошки важкуватий. Закручуєте длинний болт, тут де клема кріпиться, і тягнете за цей болт, і все. Передня фара. Пластик якісний. Так от виглядає переднє крило. Бачимо, що зарядочка у нас іде сорок вісім вольт, двадцять п'ять ампер. Тут реально акумулятори двадцять п'ять амперні. І хто буде замовляти, вони також вам прийдуть, також двадцять п'ять амперні. Це означає підвищений ресурс, це означає те, що ви будете більше проїжджати, морозостійкість і плюс те, що ви будете їми довше користуватись. Дуже багато циклів розряд, заряд. Сумочка йде. Кріплення, педалі, шнури, конектори. Дуже класна моделька дві тисячі двадцять п'ятого року, друзі. Передній супорт, гідравліка, розпорочка. Дивіться, яка широка спинка для заднього пасажира. Так, друзі, ось так от приходить цей скутер. Передня вилочка. О, все. Цю нижню частину надіваємо. Вона потім стане на своє місце. Так. І ось так. Так, бачимо, що один підшипник є. Ціленький, все як не має бути, а верхнього підшипника немає. Тож потрібно пошукати його в пакеті. Бачимо ось передня груба дванадцята, друзі. Ось дуже міцна. Я бачу, що така навіть, ну да, дванадцята ось. Не забуваємо встановлювати ось таку шайбу зубчиками донизу. Далі, друзі, закручуємо цю гаєчку. Так, закрутили гайку, бачимо винос руля. Будемо далі встановлювати винос руля і встановлювати руль.
Закручую руль, виравнюю і буду чіпляти колесо. Перекручуємо приборочку ось такими от двома саморізами. Вірніше, не саморізами, а ось такими болтиками. Пропоную е, хомутами упорядочити ось цю бороду з проводів, щоб не так все виглядало. Прийшла черга надіти щиток. Надівається він ось так от. Так, друзі, пробуємо чіпляти цю фару. Всі саморізи, які йдуть в метал, вони товстіші. Тож використовуємо зараз товсті саморізи. Ті, що йдуть в пластик, вони тонші. Так, сюди йде накладочка. Фара. Ми вже сюди чіпляємо. Закриваємо. Тут легкий доступ до проводів і все що. Так, все, друзі. Все, ось так от це все виглядає. Ну, дуже товсті підніжки. Метал реально міцний, да ще й двойний, друзі. Ще й двойний метал. Подивимося, такі ось є наставочки, накладочки. І хочу звернути вашу увагу, як все акуратно зібрано. У пластику навіть є мідні отакі латунні втулочки із різьбою. Це знак того якості, можна сказати. Так, бачите, все співпадає. Ось так от. То спочатку, щоб було зручніше, прикручуємо цю пластинку до цієї пластмасової накладочки. Так, ось так от у мене вийшло. Вставляємо сюди болт і наживляємо.
Чіпляємо задню сидушечку. Бачимо, що тут латунна втулочка, тобто вона прикручується. Наділи, подсунули вперед і прикрутили. Так, друзі, прийшов час ставити нашу сидушечку і встановлювати акумулятор. Так, друзі, далі от по схемі буду складати все. Тут чотири акумулятора графенові. І складу і все покажу. Ну, ось такий, друзі, кінцевий результат у нас получився. Вже не став знімати, як я кріплю акумулятори, там схема є. Отак от у нас горить табло. Ну, взагалі-то апарат дуже класний, красивий, яркий. Камера не передає, звісно, що. Друзі, колесо не шістсот, а вісімсот ват, реально на ньому написано. Хоча в характеристиці заявлено шістсот. Акумулятори не кислотні, а графенові. Тож, друзі, це великий плюс. Дивимося, що відпрацьовує у нас отак от поворотничок. Так що реально апарат стоїть, стоящий получився. Тут навіть є ю ес бі зарядочка для телефона. Можемо бачити. Так, світло, світло. Давайте покажу вам, як світло горить. Ось так. Поворотнички. Ледовські. Да, двохмісний. Двохмісний скутер, така велика спинка. Реально класний апарат. Кому сподобався, замовляйте, друзі. І також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити акції які, і нові модельки, які в нас є. Все, всім гарного дня, до побачення, дякую за перегляд.